Урочиста обіцянка студента першого курсу Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика.
Я, студент першого курсу Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика.
Я студент першого курсу Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика.
В присутності своїх наставників, майбутніх колег та батьків урочисто обіцяю
В присутності своїх наставників, майбутніх колег та батьків урочисто обіцяю
Наполегливо та сумлінно вчитися, удосконалювати свої знання та вміння.
наполегливо та сумлінно вчитися, удосконалювати свої знання та вміння.
присвятити професійний шлях справі збереження і зміцнення здоров'я людини.
Присвятити професійний шлях справі збереження і зміцнення здоров'я людини.
Свої дії будувати на принципах загальнолюдської моралі, визнавати свої помилки.
Свої дії будувати на принципах загальнолюдської моралі, визнавати свої помилки.
Поважати своїх наставників та колег, дотримуватись правил професійної етики, академічної доброчесності.
Поважати своїх наставників та колег, дотримуватися правил професійної етики, академічної доброчесності.
Направити всі свої сили, вміння і знання на покращення здоров'я і благополуччя нації.
Направити всі свої сили, вміння і знання на покращення здоров'я і благополуччя нації.
Примножувати інтелектуальний і культурний потенціал університету, шанувати його славні традиції.
Примножувати інтелектуальний і культурний потенціал університету, шанувати його славні традиції.
Виховувати в собі риси гідного громадянина і патріота України, здатного до свідомого громадянського вибору та захисту інтересів нашої держави.
Виховувати в собі риси гідного громадянина і патріота України, здатного до свідомого громадянського вибору та захисту інтересів нашої держави.
Шанувати Конституцію України, її герб, гімн та прапор.
Шанувати Конституцію України, її герб, гімн та прапор.
Працювати задля утвердження вільної, незалежної України.
Працювати задля утвердження вільної, незалежної України.
Урочисто обіцяю і присягаю.
Урочисто обіцяю і присягаю.
Слава Україні!
Героям слава!